Коли треба годинки, а який є ще вихід? Порадьте мені, як з цим можна впоратись. Ну, крім того, що просто знімаю якісний контент, це, звісно, круто. Це найкрутезніша порада, але щось я ще такого просвітлення не досягла і знімаю той контент, який можу. Більше того, <laughs> у мене часу немає навіть на те, щоб обміркувати якісь там цікаві речі. Для того, щоб був час, треба, щоб співпало багато речей цікавих і не дуже. Отже, друзі, наразі я намагаюся закончити роботу, закончити свою працю над картиною, яку мені подарували. Це вже <laughs> 2,5 роки тому на Новий рік. Ну, 2 роки тому на Новий рік. От, який ж це був на 21-й, 20-21 рік. Старий 20-й, новий 21-й. І з того часу я ще й досі не зробила таку красу. Я, значить, зараз наздожену, якщо зможу, як зможу. І буде у нас така краса, обов'язково виставлю шортс, що з цього вийшло. Я і періодично етапи роботи виставляю, звісно, бо це така малесенька нагорода, яка, як сказати, надає стимулу далі працювати. Тобто ти бачиш, що робота рухається. І це важливо. Помічати свої успіхи – це важливо. Особливо, коли ось таке довкола, що, здається, вже ніяких успіхів, ніякого нічого. Помічати, що не скотився в яму, а тримаєшся на плаву, це також успіх. Зараз у цьому конкретному моменті було б дуже добре якісь там вершини долати, там іще щось. Але треба розуміти, що ми зараз всі виснажені. І навіть якщо ми просто не скочуємося, це багато зусиль. І це варто уваги, це не варто знецінювати. Отже, не знецінюємо, а беремо собі кольорову терапію у вигляді мозаїки. Ну, кому що заходить, ось мені особисто заходить така краса. І рятуємо себе із якихось наших проваль емоційних. Як то каже відомий блогер, йдемо жити то життя.
Так, ось така краса. Вам не видно, як воно сяє, а мене воно аж засліплює, бо я під кутом трохи тримаю мозаїку, щоб бачити і щоб бачити телефон, з якого ведеться стрім, бо хочу побачити, якщо що, коментарі, щоб повідповідати, поспілкуватися, щоб поза увагою нічого не лишилося. У мене вже думка біжить швидше, ніж язик встигає впоратися із промовлянням. Це така проблема, як у Кличко. В нього він швидше подумав, уже наступне думає, а попередній ще не договорив. І люди, які розуміються на цьому, вони розуміють, що це людина, яка розуміє більше, ніж може зрозуміти співбесідник. І тому треба подумати, як це донести, як це сказати. Ні, ну, у мене інша проблема, я просто думаю швидше, ніж можу промовити. Я впевнена, що із співбесідниками в мене все добре. Так, отже, ми вже заглибилися у психологічні дебрі. Ми вже отримали тут випадково, заглянувши на стрім другого <laughs> світу, психолога. От. Спартаку Суботі і не снилося б навіть. Отже, тепер можна спокійнесенько в своє задоволення оце отулити гарні-гарні стразики. Так.